Доброго часу моїм глядачам. Отака цікава авторська скульптура. Бронза Alph Giroux Paris. Дуже цікава робота. Висота близько 12,5 сантиметрів. От, маємо емалі. Відсутній один бронзовий болтик. Кріпиться до основи двома болтами. Зараз я вам покажу. Так, от є один бронзовий болтик. Маємо два отвори. Авторський підпис Alph Giroux Paris. Це все в емалях. Така дуже цікава робота. Значить, показую вам саму фігурку. Кріпиться до ступнів ніг болтами. Одного болта нема, один болт відсутній. Показую, яка цікава старенька робота. Перевертаю з другої сторони. Матеріал бронза. Сам ангел також виконаний з бронзи. Значить, зараз я вам приблизно ширина також 12. От маємо 12 сантиметрів ширина, тобто довжина. І от маємо приблизно ширину. Всім дякую за перегляд.